Я прийшов гранату і сиджу в машині.
У Кропивницькому на автозаправній станції чоловік погрожував підірвати гранату. Про це на своїй Фейсбук-сторінці повідомив голова Нацполіції України Іван Вигівський та опублікував відео. Далі цитуємо. Нетверезий чоловік у центрі міста на А З С погрожував людям підірвати гранату. Як виявилось потім, лише на словах. Але в той момент загрозу сприймали як реальну. Люди викликали поліцію. Коли чоловік побачив патрульних, сів в авто та почав тікати. Патрульні намагались зупинити та заблокувати автомобіль втікача, але той продовжував рух. Тоді один з правоохоронців здійснив постріл у колесо з табельної зброї. Завдяки цьому зловмисник був зупинений та затриманий. Повідомлення з автозаправної станції отримали близько одинадцятої години, говорить речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк. Знімальна група Суспільного поспілкувалась з працівницею станції. Знімати там відео не дозволили.
Він сказав, що граната в нього в машині. У нас він не заправлявся. Сказав, що заправлявся в іншому. І не зміг розрахуватися. І хтось подзвонив його матері. Сказав, хто дзвонив, хай підійде до мене. Я йду в машину, знімаю чеку на гранаті. Є п'ять хвилин. В руках нічого не було.
Зупинили автомобіль чоловіка поліцейські в центрі міста.
Його водій на вимогу патрульних не зупинився. Натомість, намагаючись втекти від поліцейських, він грубо порушував П Д Р, чим загрожував життю та здоров'ю інших учасників дорожнього руху. Під час втечі водій ВАЗу виїхав на смугу зустрічного руху та протаранив два патрульні автомобілі.
Відео затримання у соцмережі виклали очевидці.
Чоловічок от на тому «Жигулі» зеленому. Його ведуть. Він втікав від поліції. Розфігачив їм дві машини. Щось він якийсь буйний.
Під час цієї події ніхто не травмувався.
Запобіжний захід затриманому водію не обирали. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.